Цього року до фіналу серед шкіл перших-третіх ступенів пробилися практично ті ж команди, що і минулоріч. П'ядики місцем проведення обрали не випадково, адже тут є добротний стадіон. Нещодавно відкрили майданчик із штучним покриттям. І, як каже методист районного методичного центру Іван Паламарчук, діти отримують велике задоволення від занять футболом.
За останні десять років футбольна майстерність серед школярів дуже помітно зростає. І тільки у змаганнях формується особистість наших школярів. Вони стають більш дисциплінованіші. Основна мета змагань – це виявити чемпіона району з футболу серед школярів. Також буде відбір проводиться від кращих, кращих футболістів цього чемпіонату, відбирають в збірну району.
Під час церемонії урочистого відкриття всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять колишнього методиста Василя Досина. А далі на полі точилася запекла безкомпромісна боротьба. Команди розділили на дві підгрупи. Кожна із них мала зіграти по два тридцятихвилинні матчі. Далі стикові ігри за п'яте, третє та перше місця. Всі учасники турніру нагороджені грамотами. За його результатами сформують збірну Коломийщини. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».